Сьогодні у нас четвер, 7 грудня 2023 року, 9 година 12 хвилин. Продовжуємо кожен день робити ранкову зарядку, займатися спортом, вести здоровий спосіб життя, боротися зі злом, ставати кожен день краще, ніж вчора, і показувати корумпованим бидла злочинцям, наркозалежним і психічно хворим, хто є хто в цій країні і в цьому світі. Бо це дуже важливо. Поки вони цього не зрозуміють, що вони ніхто і звати їх ніяк, і до них немає ніякої поваги, і їх обирав не народ країни, а такі ж самі покидьки, як і вони. Поки вони цього не зрозуміють, нічого в країні не зміниться. 53. Зараз невеличкий морозець, але після ранкового душу не холодно, приємно, свіжо.
І хай всім тим покидькам, які збагачуються за рахунок, дурять людей, брешуть людям і збагачуються за рахунок простих людей, хай буде соромно, що за їхні вчинки будуть відповідати їхні діти, онуки і правнуки. Навіть якщо вони хочуть підставити моїх дітей, від них нічого не вдасться. Бо прості люди, тверезі люди, здравомислячі люди все бачать. Не тільки в нашій країні, а в інших країнах світу слідкують за тим, що відбувається навіть в мене в дворі, з якого мене вже 10-й рік виживають ці знахабнілі наркозалежні покидьки хворі, яким байдуже на своє майбутнє, власне, на своє оточення і майбутнє їхніх діточок.